Hello, gamers! Лежу сьогодні вечором і граю в свій DayZ медитативно. І тут, коротше, з двох ніг завалюється мій телеграм-чат Дітріх Кас з новиною: "Пацани, імба під'їхала від спільноти Steam Deck". Я думаю, багато хто чекав на це. Я бистренько поставив. Він знайшов якогось німецького блогера. Залишу я теж посилання на нього. Чи він сам розробник цього плагіна, чи він цей, ну не знаю. Діло не в суть. Цей плагін дає класну можливість. Зараз я покажу вам одну, одну секунду. Плагін ще тільки свіженький, ще в ньому можуть бути баги. Ну, я думаю, це за пару тижнів повиправлять. Він поки що там на німецькому деякі у нас букви, ну нічого страшного. Хочу показати вам ось це. Переходимо в бібліотеку і дивимося. Всі ігри, Install, Steam, Epic, Epic Games. Вся бібліотека Epic Games, бібліотеки Steam. Дивіться, навіть отак. Перелистаю і покажу. Ігра із Epic. Дальше. Ось гра моя в Steam із Epic. Все в одну бібліотеку. Epic Games. Также таке ж саме можна і GOG. Ну, я ще не підключав його. І буде так само GOG, з'явиться вся ваша бібліотека, все підтягнеться і все буде виглядати чудово. Ось покажу. Гра, яка знаходиться в мене в Epic Games. Я зайшов, як звичайна гра із Steam. Натиснув "Запустити". Ще поки є деякі недоліки, ну це з часом поправиться, так що нічого страшного в цьому немає. Гра запускається. Дивіться. Зараз покажу я управління. Story. Продовжити. Давайте пропустити можна чи ні. Геймпад працює. Все як ідеально. Гра на ультрах, 70 FPS. Для Steam Deck то, що надо. І що це таке? Дивіться, цей плагін у нас з'являється для Decky Loader, який підтягується сюди. І тут ми можемо прив'язати Epic Games, GOG цю бібліотеку. Вибрати, куди нам поставити. Дуже просто, ставиться в пару кліків. Зараз я вам це покажу, як це зробити все. Без проблем. Посилання на самий плагін на GitHub залишу. Також залишу посилання на цей же ж плагін в телеграм-канал. Ну, мабуть, ні, не буду залишати, бо буде, я думаю, цей плагін буде оновлюватися. Я думаю, з часом додається він нативно відразу в магазин Decky Loader. Ну, поки його потрібно ставити іначе. Добре. Єдиний мінус, ну, для кого це мінус, для кого це ні. Lossless Scaling. Може, це мені просто ще не вдалося підключити lossless scaling. Не знаю. Може, просто в грі? А ну, давайте на хвилинку перевіримо, де тут. Ні. Дисплей, дисплей. Де тут змінити? Windows, так. Так, давайте. А, чи в мене він? Ну. Хвилинку, давайте перевіримо, чи працює у нас генерація кадрів. Ну, мені здається, що воно не буде працювати. Я думаю, нічого страшного. Я тільки, коли позавчора зробив відео, як поставити лаунчер, а тут уже лаунчер не потрібно ставити, сама гра зразу залітає. Це, звісно, вообще круто. Я думаю, що з часом підтягнеться так само і Battle.net, і решта лаунчерів. Можна буде і прикиньте, вся бібліотека, вся у вас відразу, без всяких проблем ставиться. Це просто must have, я вважаю. Так! Працює генерація кадрів. Блін, клас. Все. Та. Все, можна моє відео видаляти, воно не актуальне. <laughs> Тепер це актуальне. Так, добре, давайте перейдемо до установки. Добре, мені потрібно видалити. Yes, я видаляю. Бачите, воно дуже просто ставиться. Надо, мабуть, перезагрузити, щоб воно все видалилося. Тепер видаляємо самий плагін. Бачите, що ще німецький є. Я думаю, з часом підійде локалізація. Добре, переходимо в робочий стіл.
Ні, тепер мені інтересно, яку мені зображення придумати до цього відео. Так, переходимо. Поки я переходжу в свій телеграм, бо там посилання залишилося. Чат, GitHub. Посилання я залишу в описі. Касувати. А, дайте я зроблю все по порядку. У мене тут я його так видалю. Добре. Переходимо. Качаємо. А ну подождіть, коли цей був плагін створений? 2 дня тому назад. Так що це геть свіжесеньке-свіжесеньке у нас. Скачуємо його. Так, тут замикаємо, скачуємо, він у нас з'являється завантаження. Все. Далі ми переходимо назад на робочий стіл. Так, перевіряємо. Так, у нас зникло. У нас в мене повністю українська локалізація, тільки з цим плагіном стає на англійському. Ну, лучше на англійському, чим ніяк. Далі переходимо в Decky Loader, заходимо в налаштування. В кінці ми спускаємося і вмикаємо режим розробника. Вімкнути, і в нас з'являється розробник. Переходимо далі. Огляд. Натискаємо. Папочка Download, де в нас було збережено. Натискаємо А, встановити. Вуаля, плагін є. Далі. Заходимо в плагін. Так. Натискаємо налаштування. Тут ми зможемо вибрати, куди буде завантажуватися наші ігри встановлені. Тобто, навіть так подумано. І далі повертаємося. І тут у нас зараз GOG є підключення і Epic Games. Давайте підключимо Epic Games. Так, нас відразу викидає в Epic Games. Чекаємо. Зараз. Щось не захотіло відразу. А, подождіть. Тут натискаємо, ага. А, я вибачаюся. Щас, так. Логінимося. У нас тут повинно з'явитися вікно з реєстрації Epic Games, де ви вводите логін і пароль свій.
Чому в мене темп? Добре, я перезавантажу для початку. А, мені здається, мабуть, у мене воно вже буде підключено. Через то й не з'явилося. Добре, зараз я перевіримо. А, куди я зайшов? Я щось на емоціях перейшов в режим робочого стола. Так. Щас. Трошки затягнеться моя установка. Вибачаюся. Добре. Переходжу. А, Epic Games з'явився. Обновилося. Добре. Одним словом. Так, Epic Games. О, все. З'являється в нас, де ми реєструємося. Я реєструюся тут, заходжу. Продовжити. Вибачаюся. Я вибачаю, що довелося перервати, бо я трошки натупив своїм логіном і паролем. Прийшлось вирізати, щоб не палити свої дані. Так що тут у вас з'являється статус Connected. І так само GOG. Я думаю, ну, в мене GOG я вже не пам'ятаю, який. Вводите свій імейл, це і у вас відразу підтягується. Далі ми переходимо Liberty, обновити бібліотеку Liberty. Натискаємо. Внизу у мене 13 ігор, у мене вони відразу підтягнулися, всі ці ігри. У вас може там бути більше, менше. Тут можна все це видалити. І все. Дуже просто. Треба потім перезавантажити консоль, щоб воно все стало на свої місця і коректно відображалося. Давай. І нам, що саме прикольно, нам нічого більше не потрібно налаштовувати. Виходить, ми ставимо плагін Decky Loader, підключаємося свій GOG чи Epic Games, вводимо логін, пароль і автоматично натискаємо «Обновить бібліотеку», підтягуються всі ваші ігри і стають вони Тут як разом. Як скачати гру? Вибираємо гру, я ще, до речі, потрібно деякі картинки. Хочу протестити, чи буде Fortnite працювати, мабуть, ні. Тут є Genshin Impact. Ну, як скачати гру? Заходимо в бібліотеку і ми зверху бачимо. Ага, в мене вона скачана, воно, до речі, зразу підтягнуло. Давайте другу якусь. Оцю. Install. Бачите, зверху є, появився значок. Ми натискаємо Yes. Вибираємо, куди бібліотека, куди ви тоді скачали, чи на флешку, чи куди. Дивіться. Гра завантажується. Дуже просто. Все зручно. Все можна робити відразу на Steam Deck. Управління відразу працює. Ну, це все так само, в принципі, як з Steam іграми. Як у вашій бібліотеці куплено. Так само вся ваша бібліотека куплених ігор підтягується сюди, і вона об'єднується разом з Steamовською бібліотекою. Все стає разом. І я просто представляю, як вийде Steam Deck 2 з цими всіми напрацюваннями за весь час на Steam Deck, коли воно вже буде все красиво працювати. Це просто буде імба, і я не знаю. Будуть решта консолей палити папіросу десь в сторонки і будуть тільки потрібно своїми. Так, є. Працюємо. А, так. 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 А, тут можна пропустити. Все чудово працює, все літає. Не потрібно ці вже зайві костилі. Я ж казав, що Heroic лаунчери всякі, все решта, це, блін, просто Steam Deck — це ультимативний комбайн для ігор. Реально для ігор. Не ті, що предлагає ті консолі, не ті. Ти ж, ні, там теж саме можна. Ну тут, ні, мабуть, вже навіть на Windows таке не зробиш, що вся бібліотека. Вам потрібно виходити з лаунчера, заходити в другий лаунчер, через лаунчер, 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 лаунчер. Тобто так. Добре. Ну, мабуть, я тепер буду теж наповнювати свою бібліотеку новими. Так що, дякую за увагу. Якщо відео було корисним, ставте лайк. І всього найкращого. Все буде Україна!